Всім привіт! Зробила капучино собі, як змогла. Зараз насолоджуюсь погодою. Боже, як кайфушечно, аби ви знали. І буду йти гуляти, по плану магазин, на пляж схожу, попробую, як водичка, тому що вже початок серпня, а ще тепло. Це взагалі дуже класно і аномально. Такої погоди не було, такого теплого літа в Норвегії не було з тисяча дев'ятсот другого року, здається. От, і тому треба насолоджуватись, поки є час. Також якісь там е, е, домашні справи треба зробити буде. Ось. Ну, це так, якщо в мене залишиться ресурс. Також зараз помоніторила ем, роботу, нічого не знайшла, яке щось для мене підходить. Ось. То такі. А, зайшла в YouTube, подивилась, що люди пишуть. Боже, таке люди пишуть, що взагалі, ну, типу, я це дивлюсь і думаю, ясно, що країна така, типу, ну, можна було краще, звичайно, от. Є якісь проблеми в Україні, я маю на увазі того, що люди такі, ну, типу, плавають конкретно, а ще ж люди такі були завжди. Ну, типу, ти пишеш, ти не знаєш людину, ти не бачив інші відео, типу, написала, що я мені погано в Норвегії, якісь там мінуси, обісрали. Напис... е, Записала відео, що мені гарно в Норвегії подобається, обісрали, коротше, ну, так і живемо. Ну, ладно. Пишіть коментарі. Е, я хочу добрати тисячу підписників і мені треба години перегляду. Ось. Е, колись мені жінка ще в Тіктоці написала, типу, а що ти викладаєш, знімаєш этот лосось, і, типу, якісь там ціни в магазині. А у тебя, типа, были нормальні відео про природу. Я говорю, ну, людям же ж цікаво не тільки природа, а взагалі життя тут, що по чому. А вона, типу, а для чого ти оце знімаєш, типу, що людям цікаво? Знімай нормальні, як вона сказала, приличне відео. Це було давно вже. Кажу, ну, слухайте, а, вона написала, типу, ти хочеш заробляти? Ах, ти така меркантильна. Типу, а для мене блог, що в Тіктоці, що в Ютубі, Це в першу чергу це моє хобі. Якби я не вела ці блоги, я б зійшла з ума. <laughs> Тому що, ну, все-таки іноді накриває депресуха, тому що ти в іншій країні не вдома, всі рідні твої вдома, і ти до них не можеш поїхати, вони до тебе не можуть. Ось, з роботи це непонятно, що. Зараз літом добра, гарна погода, а зазвичай тут погана погода, дощі, що попало, сірість. От, це все, ну, погана, поганий настрій, і грусть, тоска, понімаєте? Ось. Тому блог – це моя розрада. Я повністю окунаюсь в нього, записую якісь там відосики, думаю, що я ще можу записати, що чим я можу бути цікавою і корисною, навіть якщо там не особо цікаво і корисне, ну, типу, для мене, мені подобається це. По-друге, люди якісь пишуть, щось питають, як приїхати, що, да як. Я з радістю відповідаю. До речі, мене, знаєте, вводить в ступор якось так є деякі люди, ну, які живуть там в інших країнах, теж як біженці, і вони продають свої консультації, типу, українців. Я в шокі. Ось. Я, ну, я що можу, я розказую, звичайно, ну, типу, допомогти українцям, своїм же ж людям, чого ні. Типу, кажу, приходьте в телеграм-канал, я вам там голосові позаписую, тому що, ну, писати довго, да, от. Чи ще я щось таке розкажу, да. Для мене не важко, я можу ви виділити там, там п'ятнадцять хвилин, щось там коротко розказати, чи що ще, раді Бога. Для мене це не важко, ну, типу, приємно, що я комусь корисна, да, і людям якось допоможу. Ось, третє, це що багато людей там в Норвегії чи десь ще пишуть багато чого корисного, цікавого, яке я, що я не знала, наприклад, там, ну, щось таке там, знаєте, там, то де акції, де що купити, де що знайти і тому подібне. Ось. Мені подобається дуже, ну, цікаво, звичайно, от. Є багато хейтерів, я не звертаю на них уваги, хай пишуть, ну такі просто. Я в шокі. Вообще, <laughs> если честно, що у нас є такі люди, да? Ось е- ці любителі. А ти откуда виїхав? З зони бойових дій чи не з зони бойових дій? Короче, ми такі там Бісяче, короче, чесне слово, вот. А, і останній пункт. Я це не ставила ніколи на перший, на перший пункт. Це, звичайно, як і всі, мабуть, я розглядаю YouTube як монетизацію. З TikTok в мене не вийшла монетизація, тому що в Норвегії це не працює. Треба створювати новий блог, уже нову сторінку, якщо там підключатись до Німеччини чи ще до чогось. Да? Ось. Я не хочу, у мене там чотири з половиною тисячі. Звісно, я би могла підключити цей новий блог зробити, але мені щось ліньке і щось я не хочу. Я хоч би з Ютубом розібралась, да? Тут, мабуть, інші шоти, це оці, мабуть, що є а, в більшості магазинів, але маленькі, а тут великий. Ще двадцять п'ять крон така зірочка. Такий стаканчик двадцять п'ять крон. Що мені тут дуже подобається. А ще ось такі от по двісті, ой, по триста крон, по двісті. Ну, це, короче, для всякого домашнього. По дев'яносто такі подушки класні. Може, тут ще є. Короче, я фанат.
Що за?